Слава Україні, українські орхолюби! Після довготривалої сирени потрібно трішечки орхо перезавантажитись, тому саме ми з вами і знаходимось у місті Луцьку на проспекті Соборності 43, а саме у гіпермаркеті "Там Там". Тут, як бачите, орхідейний завозик і не тільки передсвятковий, тому гріх пройти повз і не скористатись нагодою, щоб вам не показати неймовірну красу. Я особисто обожнюю різнобар'я, якось кольорова гама мене дуже-дуже позитивно вражає. І ось ця навіть глоксинія, яка вона красивезна. Я вже розглядаю усе повністю, бо не знаю, як ви, але глоксинії я дуже давно не бачила, знаєте, і дуже мені захотілося їх так детально подивитись. А от серед орхідейок в "Там Там" привезли майже по 700 гривень ось таких красенів. Неймовірний якраз той розмір, який я обожнюю. На дві гілочки, ще й розгалужується. Декілька штучок в наявності. Дуже-дуже крупноквітковий. Ви не уявляєте, який він красивезний вживу. На жаль, камера якось так той фіолетовий красивий колір дещо зробила рожевим, ну, такий він бідненький виглядає в кольоровій гамі, але ж насправді вживу він розкішний. Ох, і форма, і розмір. Так, дивимось далі. Тут також таку самісіньку ціну на дві гілочки, ось така красуня. І не Магдалена, і не Отело, і не Дебора, і не Монпельє. Хто це, я точно не знаю. На жаль, не написано назву на горшечку, але вживу також дуже-дуже красивезна і розкішна красунечка. Ой, дівчата, тримайте мене, тримайте. Я не знаю, як ви, я дуже люблю сплеші. Вживу також цю красуню бачу вперше. На фото в інеті бачила, на відео в інеті також бачила, вживу бачу вперше. Декілька желеподібних є корінчиків, декілька штучок таких кралечок в наявності. Ой, не знаю, як в домашньому проквітнуть, адже сплеші можуть проявлятись, а можуть і не проявлятись. Але вона така красива, неймовірна. Ой, ну ми з вами добряче знаємо, погляньте, Golden Leopard. Але вживу вона якась неймовірно красивезна, дуже-дуже золотава і, відверто кажучи, ось таку золотаву Golden Leopard я також бачу вперше, і вона на мене якесь таке чудодійне <laughs> враження справила. Ну, я заворожено на неї дивилась, бо золотавість така, освітлення, ну таке, як завжди, освітлення, але якась вона, ну, не така. Дуже гарна, погляньте, стан кореневий дуже хороший. Також вона вартує 700 гривень на дві гілочки. Класно.
Ой, тут вже давненько не бачила, вже десь, певно, з рік привезли бальбіну. Бігліпчики крупноквіткові, також дуже їх полюбляю. За їх дороге забарвлення, за оксамитову пелюстку, за форму мутації бігліп і в цілому дуже красивезна орхідея. Бачила вживу раніше, але засумувала, тому також розглядаю дуже довгенько. Мені вона красива, я не знаю, як вам, декілька штучок в наявності, в прекрасній якості, вартують вони також на дві гілочки 700 гривень. І вам рекомендую. Так, зачекайте, я тут віднайшла бальбіну, погляньте, шоколадку. Класно, правда ж? Ох, якби у неї повністю всі пелюстки геть були шоколадні, взагалі була б така крута. Бо я бачила у орхолюбів якраз в домашньому шоколадкою проквітала така орхідея. Ой, повірте, явище не для слабонервових, як я. Так, тут крупноквітковий стандарт, але колір у нього просто вражаючий. На жаль, камера його спрощує. Ще в наявності є за 699 гривень ось такий ексклюзивний бігліпчик і не один. Слава Богу, вже частенько ми їх починаємо зустрічати в завозиках із списоподібними губками. Вони такі дуже-дуже красиві, також розкішні. Ексклюзивчик, реально ексклюзивний. Ой, масло масляне. Так. Бачу, що є ще Джиліон, також подекуди намагалась квіточку змутувати, але щось пішло не так. Так, дивимось, ой, яка красуня. Повторюється у неї той горизонтальний крап ненав'язливий на пелюстках, але все ж таки квіти не геть ідентичні одна до одної. Також цікава, правда ж? Ой, я не знаю, чи ви бачили вживу, мені так сподобалось. Просто я полюбляю такого типу орхідейки, як Black Stripes. Ну, це якась новинка. Це також новинка перед вами, пластикова, погляньте. І не кам'яна троянда, але дуже-дуже цікавенька, дуже цупка, міцна квіточка у неї. Я гадаю, що це з попереднього завозику ще орхідейка, яку я вам раніше показувала, але вона розквітла. Ох, а тут, ну, якраз той <laughs> красень, якого я називаю махорка. Він класний, він шикарний, <laughs> але єдине цигарками пахне. І то на сонечку так взагалі не чути. Ще ось такі є красуні в наявності, вони також цупкі пластикові пелюсточки мають, дуже красиві, декілька штучок в наявності.
Так, дивимось, тут у нас красуня, яка подібна на Мірафлору. Ось такого плану, але біля колонки у неї такий біленький спалах. Цікавенька орхідейка. Можливо, це хтось з голдонів, ну, не Мірафлора. Так, дивимось далі. Ой, Болонья. Вона ж Тамара, вона ж шикарна дівчина. Колір у неї неймовірної краси, насичений, розкішний, вражаючий, позитивний, смачний, неймовірний, <laughs> ідеальний. Так, тут ще ось така є орхідейка в наявності. Ще поруч із нею є Asian Coral. Так, вже така краса неземна, що в мене різкість аж пропадає. Каренчик неймовірний, розкішний. Тут у нас Мальвіна, дуже красивезна, з блискавкою по краях пелюстки. Деякі орхідейки на повторі вже не смикаю, ви бачите. Ще ось така красуня, також дуже цікавенька. Ну, цю ми бачили, а-ля фронтерочку. Так, ой, погляньте. Її величність Бурагеара Нелі Айслер. Ще стільки я їх не бачила, зазвичай одна-дві максимум. Які вони розкішні, цінуються вони саме цим червоним кольором, бо це рідкість. Ну і, звичайно, що аромат дуже приємний, дуже. Погляньте, які бульби. Вибір прекрасний, не зволікайте, хто з Луцька має можливість, чи лучани, чи гості міста, завітайте, бодай понюхайте та подивіться вживу, якщо не бачили. Цимбочки ось такі. Ой, так красиво, як вони повністю розквітають. Неймовірно, неймовірно феєрично. І забарвлення у кожної можна розглядати дуже довгенько. Давайте ще тут подивимось, що тут ще є. Ага, у цьому міксі я вже бачу, кого вам не показала, а не показала я вам стандарта Сан-Себастьян. Ох, дуже полюбляє він в домашньому поквітувати. Ще ось така орхідейка. Тут у нас Сара Блаш, вона ж аватар, і ще Пандорочка є. Відверто кажучи, не дуже величезний такий завоз, але ви ж бачили, є дуже цікавенькі екземплярчики, такі екзотичні і дуже крутенькі, тому поспішайте, хто має можливість, до Там-Таму на проспекті Соборності 43 у місті Луцьку. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!